Ми хотіли би, звісно, пропонувати нашому ринку таку продукцію. Просто будівництво будинку за стандартами Passive House є неймовірно дорогим в сьогоднішніх умовах. Проте ми бачимо дедалі більше запитів на будівництво, на утеплення будинків до рівня, скажімо, 250-300 мм навіть стін, стінових конструкцій і навіть до 400 мм дахових конструкцій приміщень. Це, звісно, не робить ще будинок абсолютно пасивним, проте дозволяє, ну, просто в багато разів знизити витрати на обслуговування такого будинку. Пасивна стіна – це майбутнє. В Європі вже активно держави підтримують забудовники, які впроваджують ці стандарти і пропонують такі конструкції. Однак в наших умовах, скажімо, цінова пропозиція на такі будинки є стримуючим фактором для багатьох, хто хоче прийняти рішення про будівництво власного будинку.